Я вас вітаю. У нас сьогодні третій день етеру на тему фінансів. І сьогодні ми з вами поговоримо, як будувати кар'єру в фінансовій сфері. Трішечки розповім про себе, поки ви збираєтесь. Мене звати Ірина Подвальна, я психолог, фінансовий коуч, арт-терапевт, співавторка фінансової гри «Мрія Бізнес Джет», також співавторка книг, також співавторка метафоричної колоди карт. І зараз чекаємо Ірину, яка допоможе нам в цій темі розібратися. Я відправила їй запит. Тему фінансів я вже вивчаю 8 років і постійно до когось я звертаюсь за консультаціями, тому що якщо ти просто цю тему читаєш або десь слухаєш якісь лекції, цього замало. Тому треба ще, так, Ірина, треба ще і допомагати тобі. І Ірина сьогодні поможе розкрити мені цю тему. Так, Ірина до нас приєднується, ми чекаємо.
Добре.
Вітаю, Ірина. Нагадаю, що сьогодні ми розбираємо тему, як же в фінансовій сфері вийти так, щоб можна на ній заробляти, да, як вже цю сферу перетворити на заробіток.
Гарно.
Що ми можемо робити? Да, як кар'єру будувати?
Так, ми вчора таких два моменти затронули, що найстрашніше – це мати одне джерело заробітку. І, звичайно, я завжди раджу кожній людині мати декілька джерел заробітку, тому що бувають різні ситуації. І коли виникає якась така непередбачувана ситуація, якщо немає інших джерел, то часто людина попадає в таку пастку, від якої дуже складно потім вийти з неї. Так? Тому це завжди цікаво. Але коли ми говоримо про другу нішу, про друге джерело заробітку, от я особисто собі так ставила колись запитання, і зараз теж раджу всім так ставити запитання. Що я можу зробити гарного для людей, корисного для людей, і щоб при цьому люди погоджувались мені за цю послугу, чи за цю роботу, чи за цей товар платити гроші. От якщо я знаю, чим я можу бути корисна людям, і вони за це готові платити, оце супер. Оце якраз те, чим ми можемо додатково займатися, це може бути або основний напрямок, або додатковий, але це те, що буде приносити гроші. І якщо ми говоримо про фінансове консультування, знову ж таки, вчора два слова говорила на цю тему, що в Європі, в Америці фінансовий консультант – це професія номер, ну, в першу трійку входить. До речі, Ірина, я не встигла зробити слайди, але сьогодні сиділа, дивилася інформацію на Work.ua, Там теж завжди дивлюся, чи є якісь цікаві пропозиції для мене, для людей, бо багато людей звертаються. І я подивилася статистику по заробітній платні. Так от я хочу сказати, що на сьогоднішній день середня зарплата саме у фінансових консультантів 34 тисячі 100 гривень у місяць. Ну,
Нормально.
скажімо так, не кожна людина сьогодні так заробляє. Тобто це не багато, це не мало, але це статистика. Статистика, я дуже люблю статистика, це значить не одна людина заробляє 34 тисячі, можливо, хтось заробляє 5 тисяч, а можливо, хтось 100. Але середня сума – це 34 тисячі, і я вважаю, що є сенс розглядати цей напрямок з точки зору заробітку.
Дуже дякую. Да, що б хотіла додати, подумайте, що вам подобається, що вас захоплює в житті, і це також можна спочатку взяти як хобі, а потім перетворити на що? На свою реалізацію. Да? А гроші люблять всі. <laughs> І вони всі нам потрібні, тому що ми всі живемо в матеріальному світі, де без грошей, на жаль, ми ніяк.
Супер.
Так?
Так. І виходить, що ми, коли, от дивіться, до мене коли часто звертаються, саме коли я винаймаю, да, мабуть, людей, коли я приймаю людей на роботу, саме фінансовими консультантами, то часто чую таке: от я ніколи не працювала в сфері фінансів, це тобі добре, ти економістом і т.д. і т.п. Я хочу сказати, от завжди про це говорю і хочу на цьому наголосити, дуже-дуже таким жирний знак оклику поставити, що фінансовий консультант – це не та людина, яка просто знає теорію. Фінансовий консультант – це та людина, яка пройшла шлях, отак як ти вчора на своєму прикладу показувала, як ти відійшла від боргів, що ти для цього робила. І от фінансовий консультант саме це та людина, яка щось робить в сфері фінансів для себе і ділиться з людьми, як вона це зробила. Навчилась оцифрувати трудову книжку, я вже можу й іншим робити. Знаю, як людей відправляти на пенсію, значить, я можу допомагати людям. Знаю, як собі створювати резерви, значить, я можу поділитися цією інформацією з людьми і допомогти їм створити свій фінансовий план, створити свої фінансові можливості розрахувати, що де до чого, особистий фінансовий план скласти і так далі, і так далі. Створити резерви, де, які, чому я це рекомендую? А тому, що я для себе розібралась, як краще, і я можу рекомендувати, бо я вже це знаю не в теорії, а саме на практиці.
Супер, дуже дякую. А раніше нам треба було навчатися там 5 років, а потім тільки ми почали заробляти гроші. Як мене навчили в сфері психології, ти вмієш заробити гривню, щось робиш, навчи когось, хто взагалі нічого не вміє робити. Да? І тут так само, я думаю, в цій сфері ти починаєш навчатися і паралельно вже працювати, і можна вже заробляти гроші, а не треба чекати, поки ти закінчиш навчання багато років. Так?
Так, і Ірина, знаєш, таку цікаву тему затронула, я навіть поділюся. З нами співпрацює американець, дійсно американець, і він розповідає нам часто, яка система саме фінансового консультування в Америці. Просто там, от якраз так, як ти сказала, 5 років навчаються, а потім 2 роки йде практика. І от коли йде практика, ти не маєш права ні консультувати. Це як в медицині інтерни, так? Тобто нібито щось <clears throat> вчиться, але сам консультант ще не має права нікого консультувати, тому що ще мало досвіду. У нас зараз це унікальна можливість навчитись для себе, перш за все, навчився для себе, і ти можеш далі говорити іншим людям: я вмію робити це, тому що це гарно, бо раз, два, три, чотири, п'ять, так? І тоді людина тобі бачить, ага, це вона знає, це вона вміє, тут вона мені підкаже, так це ж цікавий фінансовий консультант. А ну-ка я запитаю, що це. Не знаю цього, я запитаю у іншого професіонала, бо у нас в офісі дуже багато професіоналів, з ким можна проконсультуватися і отримати професійну консультацію з будь-якого фінансового питання.
Да, і, як знаєте, кажуть, я вже навчився, і тоді я можу когось навчати, так?
Так.
Але тут в процесі виходить так, що ти навчаєшся, працюєш, а не навчився і від тебе вимагають, щоб був досвід роботи 2 роки. Та ти тільки закінчив навчання, де тобі взяти цей досвід? А тут ти навчаєшся і паралельно практикуєш, і в тебе вже є досвід.
Знаєш, є російською мовою такий вислів, я відверто кажучи, не знаю, як він буде звучати українською мовою, він мені дуже подобається. Уча, учись. Тобто, коли ми передаємо свої знання, це ж замало якийсь пройти тренінг, десь отримати знання. Тобто, це дуже гарно, коли людина розвивається, навчається і отримує якісь нові певні знання. Але якщо ти їх не використовуєш на практиці, якщо ти з ними ні з ким не поділишся своїми знаннями, то ці знання проходять десь в різні сторони, і ти нібито вчився, ніби ти такий розумний, гарний, а коли справа доходить до справи, то ти нічого не розумієш. І мені подобається, що саме на старті цей вислів «уча, учись», ти дуже швидко починаєш задля того, щоб розповісти своїм потенційним клієнтам щось, ти сам в собі починаєш знаходити оці всі можливості, так? Що я тут роблю? От як мені краще? От я собі хочу купити автівку. Що мені для цього потрібно? Скільки в мене є часу? Скільки я сьогодні заробляю? Ага, а скільки мені потрібно? А скільки для цього потрібно? А який відсоток? А там який? А де вигідніше? Чи в банковій, чи в страховій компанії, чи в пенсійному фонді, чи якісь інвестиційні проекти? Тобто ти для себе шукаєш шлях, Ти розумієш, як це все робиться, і ти потім клієнту кажеш: так, я теж колись шукав для себе, як придбати автівку. Давайте я вам покажу, як я це зробив чи зробила, і якщо вас так влаштовує, то ми можемо розглянути ці варіанти, або подивимось для вас інші. Тобто таким чином людина і для себе досвід отримує, і надає якісні консультації іншим людям.
Це дуже круто. Я працювала колись до війни в департаменті навчання, і якраз я про це говорила, да, 7 років я працювала, і якраз дійсно, коли ти когось навчаєш, ти все одно щось собі згадуєш, щось розумієш. І сьогодні я була на зустрічі, ще йду в один проект, хоча я б могла на неї не йти, я там все знаю, ну, начебто, да, думаю, все знаю, буде та сама перша лекція, яка і була в минулому проєкті. Але поспілкувавшись, просто будучи в цьому полі, я для себе знайшла новий проєкт, в який я входжу. Да? Тобто ти навчаєшся і ти собі знаходиш ідеї.
Супер.
І, до речі, дуже цікавий фінансовий проєкт.
Цікаво, вже й мені цікаво.
Да. Да, поділюся потім, але ну, поки зараз це не тема ефіру, але це також це можливості. Ти навчаєшся, ти спілкуєшся і знаходиш для себе якісь варіанти нового заробітку. Да? Чому? Тому що твій мозок налаштований на пошук.
Так. І це і є те підприємництво, яке отлічає, яке відрізняє, дякую, людину, яка прагне весь час розвиватись, прагне створювати щось нове.
Відрізняється.
Оце це підприємницьке мислення, яке дозволяє мати декілька джерел заробітку. Так, саме так, коли ти йдеш, інколи навіть, здається, я теж вже наведу приклад, в минулу суботу мене запросили на тренінг, от якраз приєдналась до нас та жінка, яка дівчинка, яка мене запросила, і я думаю, ну тема, яку я знаю, мені здається, знаю на 100%. І я з того тренінгу для себе взяла декілька висловів, але вони мене просто перевернули все мій світогляд. Тобто інколи от такі прості речі нам дають набагато більше, ніж навчання 5 років в інституті. Хоча я за навчання. Особисто я за.
Я також за навчання, але інститут дає теорію. А практику ми вже отримаємо десь в інших місцях. Ну, це в мене по моїй професії, да, психолог, я там отримала практику, а щоб я могла вже працювати, бути практичним психологом, коучем, створювати ігри, я вже для цього проходила додаткове навчання, де вже навчають практиці. Так само, я думаю, як і фінансових консультантів.
Так.
Да? Там вже йде вижимка того, з чим ти будеш працювати, як працювати тебе навчають.
Мені дуже подобається, що в нашій державі це з однієї сторони мінус, а з іншого боку це величезний плюс. У нас ще немає культури фінансового консультування. І завдяки цьому, чи супротив цьому, так, у нас навчають не теоретики, тому що у нас ця теорія не відбудована, а навчають саме практики. І це найкласніше, що я знаю саме в бізнесі фінансового консультування. Тому що почитати книжки, подивитися якісь фільми, це все завжди цікаво. Але коли з тобою ділиться своїм досвідом людина, яка сама зробила і себе, і бізнес, і знає від початку до самих-самих-самих вершин, що як робити, оце найцінніше. Тому що це не є теорія, це є практика. Я завжди за те, щоб навчали лише практики. Теоретики – це супер, але навчаємось ми лише у практиків.
Так, згодна. І ще мені подобається навчатися у тих, хто в цій сфері багато років, як Ірина, вже 20 років, да, вже в цій сфері <laughs> або більше. Так само я і психологію вивчала у тих людей, і ти від них відтримуєш максимум. Да? Ця людина прожила, пройшла багато чого, і вона ділиться своїм досвідом.
Так. Крім того, ми сьогодні заявляли, що ми поговоримо трішки про кар'єру, як можна зробити кар'єру саме в бізнесі фінансового консультування. Ви знаєте, бізнес фінансового консультування, він дуже різносторонній. Тут кожна людина може знайти для себе ту нішу, яка йому цікава. Якщо ви хочете займатися ФОПами, для себе зрозуміти, як відкрити ФОПа, як супроводжувати ФОПа, це буде одна ніша. Якщо ви хочете займатися, наприклад, довгостроковим плануванням фінансовим, це друга ніша. Якщо ви хочете займатися грантами, це третя ніша і так далі, і так далі. Ніш дуже багато, але кожна ніша, вона потребує бути професіоналом. І дійсно для того, щоб в кожній ніші себе реалізувати, потрібно пройти навчання одно, дву, трьохденне, в залежності від того, який напрямок, це буде різне навчання. А далі вас буде завжди супроводжувати вас наставник, який буде ділитися з вами своїми знаннями і допомагати на старті вам давати оту саму найціннішу практику, той досвід, який він вже має і буде з вами ділитись. І тому ви зможете дуже швидко опанувати цю професію, і як в кожному бізнесі, на кожній роботі, звичайно, чим більше ви знаєте, чим більше у вас досвід, тим більше ви заробляєте, бо у вас вже більше відповідальність перед клієнтами, ви вже більше відповідаєте і за наставництво, і за те, що самі робите, і, відповідно, у вас зростають дуже швидко заробітки, якщо ви працюєте. Якщо не працюєте, то й заробітків не буде.
Да.
Все просто.
Як Да, як казав хтось там, між попою та диваном долар не пройде. Не пам'ятаю хтось, але хтось з мільйонерів казав таку фразу.
Це круто, я цього не чула, що дякую за вислів такий.
Да, і хотіла б ще додати про наставництво. Це взагалі круто, тому що ти не сам, а тобі допомагають. І система наставництва, вона крута, і коли в тебе є наставник, тобі настільки легше навчатися і йти вже вдалі в роботі, це круто.
Так. На жаль, у нас, знаєте, ще такий приклад відразу наведу. У нас дуже часто люди вважають, що наставники не будуть з тобою ділитись. І ми звикли, я виходець з Радянського Союзу, і коли я прийшла на першу свою роботу, от я саме з цим спіткнулася, коли мені не хотіли допомагати, тому що розуміли, що я молода, я швидко дуже навчаюсь і що я можу бути конкурентом, так? Тобто я і так, на жаль, стало ще на щастя, що я пішла по кар'єрі дуже швидко і прийшлось тим, хто мене не захотів вивчати, мені віддати своє місце керівне. І люди часто хвилюються, що їм ніхто не допоможе. Я хочу сказати, що в нашому бізнесі на сьогоднішній день немає конкурентів. На сьогоднішній день ми всі партнери, тому ми залюбки ділимося своїм досвідом, своїми знаннями. Знаєте, завжди теж люблю говорити цей приклад. У мене в житті, у нас в сім'ї є товариш, і він колись сказав тост, да? Збираємо тости. І він каже, я хочу підняти цей келих за те, щоб навколо мене були лише багаті люди. Коли навколо мене будуть багаті люди, то і я буду багатим. От ви знаєте, мені оце відкликається прямо від душі. Тобто, коли ми робимо поруч з собою людей більш забезпеченими, більш фінансово грамотними, у нас є своя школа фінансової грамотності, ми допомагаємо людям розібратися в таких простих і при цьому надскладних питаннях, все, що стосується фінансів особистих. І коли ми бачимо, що люди поруч з нами стаються більш впевненими, впевненими в своєму майбутньому, впевненими в сьогоденні, тому що у них є і накопичення, і захист є, і подушка безпеки є, і підприємництво є, і гранти, якщо потрібно, отримують. І людина вже починає себе по-іншому відчувати, і ми поруч з нею відчуваємо себе набагато щасливішими, окрім того, що заробляємо при цьому гроші. Тобто це дійсно, от як ви сказали, що займатися грошима потрібно, тому що це цікаво для всіх.
Да, ця тема така дуже широка, і я б ще хотіла додати, що коли ти чогось хочеш, ти цього досягаєш. І коли ти в колі тих людей, да, як Ірина сказала, які чогось досягли, в тебе є стимул до когось тягнутися. І завжди кажуть, що треба, щоб в твоєму полі хоча б хтось був вище тебе по рівню, і тобі є до кого тягнутися. І це дуже класно спрацьовує з боку психології. Ти також бачиш орієнтири і ти йдеш вперед, а не рухаєшся назад.
Супер.
Так, от саме так. Тому, кому буде цікаво, знову реклама, хвилинка рекламної паузи, да? Кому буде цікаво, будь ласка, пишіть в особисті мені, Ірині. Ірині, вона як психолог вам порекомендує звернутися до мене, але якщо ви її краще знаєте, то краще пишіть їй, і вам так буде простіше. От, пишіть. Це дійсно така тема, в якій принаймні потрібно розібратись для себе. Знаєте, тому що фінансовий консультант найкращий для себе – це особисто я. Тому що ми так влаштовані, що ми не завжди зі своїми грошима йдемо розбиратись до консультантів. Ми не завжди дозволимо комусь іншому дивитись на свій реальний фінансовий стан. Ми можемо або завишати, або занижати, або десь там приховати щось, якісь моменти. І не завжди відверто спілкуються люди зі своїм фінансовим консультантом. Але якщо є я, і я є свій особистий фінансовий консультант, то себе обманути я ніяк не зможу. Я чітко розумію, де в мене є плюси, де в мене є мінуси. І знаючи всі правила фінансової грамотності, я їх можу використовувати на практиці, привести до ладу свої гаманці і, відповідно, допомогти людям це робити те ж саме. Тобто фінансовий консультант – це перш за все задля себе.
Так, дуже дякую. І я як психолог що можу зробити? Допомогти вам розширити фінансову ємність, як фінансовий коуч поставити цілі, а Ірина далі вже навчить, як з цим далі працювати, коли ти готовий приймати гроші і рухатися вперед.
Так. Так. Що у нас по часу? Ми з тобою так чітко все робимо. У нас 22 хвилини. Ну, я думаю, що ми основне сказали. Якщо в когось є запитання, будь ласка, напишіть, бо ми обіцяли, що ми будемо 25-30 хвилин, не більше, щоб і вам мало менше часу займати на пусті балачки. Ми працюємо по конкретиці. Гроші люблять, щоб їх рахували, вслух рахували, але не вовтузили туди-сюди. І особливо, якщо ми говоримо про заробітки, то заробляти треба швидко. Так? Якщо можна заробити ось таку купку грошей, її можна заробити за день, за місяць, а можна за 33 роки. І це буде та сама сума. Але в залежності від того, за який період часу ми її заробимо, у нас буде рівень життя трішечки різний. Тому так само і в фінансовому консультуванні. Якщо я хочу стати фінансовим консультантом, я приймаю рішення, я йду. Я йду і працюю, незважаючи ні на що, Інколи немає часу, нібито, інколи не той настрій. Але коли я розумію, що я це хочу, то в мене буде і настрій, і чай, і час, і завзяття. Да? Тобто все це можна зробити.
Да, супер, дякую. А якщо ви начебто хочете і не розумієте, що відбувається, чому ви не зростаєте фінансово, можна пограти в фінансову трансформаційну гру «Мрія Бізнес Джет». Ми з вами подосліджуємо, я вам допоможу і далі налаштуємося вже на кар'єру.
Я тоді ще скажу два слова. Дивіться, коли раз ми вже сьогодні так спілкуємося саме про співпрацю, кому цікаво розібратись в темі фінансового консультування, у нас саме в ці вихідні у місті Київ буде сертифіковане навчання, де кожна людина, хто бажає розібратись, має змогу приєднатись до нас. Якщо Іра дозволить, то я під записом виставлю Google форму для реєстрації. Кому цікаво, будь ласка, там в реєстраційній формі буде повністю вся інформація про навчання. Доєднуйтесь, ми залюбки з вами будемо спілкуватися.
Супер, я тільки за, тому що я дуже люблю, коли люди в моєму оточенні зростають, стають фінансово грамотними і далі рухаються вперед.
Добре.
Тоді дякую за приділений час, дякую, що були з нами. І якщо є які питання ще залишились, ми не підняли, будь ласка, пишіть нам в коментарях, ми збережемо запис і відповімо на ваші питання. І реєструйтеся, якщо вам цікаво подосліджувати цю тему на семінарі.
До побачення.
До побачення.